5 років я платила за нього аліменти його дружині, сплачувала дітям за лікування і за відпустки. Багато знаків оклику стоїть. Зі своїх коштів. Він майже ніколи не працював. І що ви думаєте? Через 5 років він повернувся до своєї першої дружини. А я їм стала не потрібна. Ніколи не зв'язуйтеся з розлученими чоловіками з дітьми. До речі, дуже розповсюджена ситуація, коли за чоловіка аліменти сплачує мама. Вірте, не вірте, це дуже-дуже часто буває, коли мама сама зі своєї картки сплачує. Або він її про це просить, або вона взагалі це робить сама, щоб у синочки не набігало боргів, або їй дійсно хочеться чимось допомогти і дитині, і таке буває. Але ви не уявляєте, наскільки часто сплачує мама. Так ось, якщо до вас прийшла така ідея вийти заміж або розпочати спільне життя з чоловіком, аліменти за якого платить мама, майте на увазі, що може довестися потім ці аліменти за нього платити вам, щоб у нього не накопичувались борги. І коли у вас буде спільна дитина, от ви будете відривати від неї кошти на його дітей від першого шлюбу. Ми не говоримо зараз про чоловіків, які адекватно заробляють, працюють, мають дохід. Відповідно, ті чоловіки, про яких ми говоримо, якщо за них платять мами та жінки аліменти, вони десь котіньки, які лежать на диванчику, я так розумію. Таких теж немало. Але ну просто щоб ви розуміли, так? Для розширення світогляду. Що оце все, коли чоловіки пишуть у нас в коментарях, що аліменти треба відмінити, що жінки живуть за рахунок аліментів, качають гроші. Я вам хочу сказати, коли я вам показувала нещодавно відео, де людина оплачує приватний садок, а це аліментами не вважається. І коли людина лежить на дивані за рахунок вже цієї жінки або старенької матері, розумієте, розраховується за свій обов'язок утримувати дитину від першого шлюбу, і його це не парить абсолютно. Це різні речі, але обидві ці сторони медалі існують в нашому суспільстві. Є жінки, які непомірно намагаються цих аліментів собі мати, є жінки, які не можуть добитися і 3 тисячі гривень, яких ні на що не хватають, а є мами та жінки, які платять аліменти за чоловіка. Такі історії.